Всім привіт! Ви на каналі V.Viktoria. І в цьому відео ми з вами спробуємо лайфхак, як відновити акумулятор. У мене до цієї камери є два акумулятори, і обидва з них майже мертві, ледь тримаються. Сьогодні я знайшла відео, як відновити акумулятор, який повністю вже здох, який повністю мертвий, відновити його ємність від 30 до 80%. Тобто він буде працювати набагато краще, ніж працював. В коментарях пишуть всі, що цей лайфхак працює, тому і я вирішила його перевірити.
Всім привіт, друзі! І я зараз хочу спробувати відновити повністю здохший акумулятор. Цей акумулятор оригінальний Canon, але більше 5 хвилин на нього неможливо знімати відео, він одразу сідає, тобто він вже повністю здох. Що потрібно зробити? Покласти його в морозильну камеру на півгодини.
До пельмешек. Пройшло 30 хвилин, навіть більше. Можна більше, менше не треба.
І тепер потрібно вставити в зарядку. І далі робити 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. Отак, до 100. І тепер треба поставити його до повної зарядки. Як каже у відео,
він може заряджатися довго, може заряджатися кілька годин, може заряджатися навіть кілька днів. Таким чином акумулятор має відновитися, стати краще заряджати, довше тримати. Якщо раніше тримала в мене батарейка 5 хвилин, то тепер вона має бути після цієї процедури тримати набагато більше. Тобто можна відновити на 30% акумулятор, можна на 80%, як каже той майстер, як пощастить. От подивимось, наскільки я зможу відновити цей акумулятор. Коли він повністю зарядиться, я ним буду користуватися, знімати і подивлюсь, наскільки мені його вистачить, і вам розкажу у цьому відео.
Ну що ж, пройшла ніч. Я не знаю, за скільки годин він зарядився, але вже зелений, тож можна перевіряти. Ну що, друзі мої, нічого не вийшло з акумулятором. Двічі я робила цю процедуру з морозилкою, все одно він краще не став працювати. Так що цей лайфхак у мене, принаймні, не спрацював. Пишіть в коментарях, хто знає, як реанімувати по-справжньому акумулятор.